Сьогодні вирішила з'їздити по хризантеми. Е, нас дуже мало любителів квіти, декілька тільки в нашому районі, які люблять. Один з одним діляться. Їхати хоч далеченько, засікли скільки це кілометрів. Кажу, більша вартість, напевно, обійдеться на бензин, чим ті хризантеми, але нічого. Ну, таке життя. Природа дуже гарна. Зараз все вбрано в такий гарний колір. Скоро доїдемо десь. Десь прям казали, город як на полі. То людину я знаю, але тут такі гори, з гори до низу, з гори до низу піднімаєшся. І головне, щоб ніде не загрузнути.
Зазвичай свої хризантеми я знімаю, але сьогодні знімаю хризантеми іншої господарочки. Будь ласка, насолоджуйтесь разом зі мною.
Там скільки, отам скільки, божечки, пішли, пішли, подивимося.
Уша.
Боже, оця в мене є. Це така точно є. Це, значить, оцю точно візьму. Це таку мені треба. Така є біленька. Боже, а це вообще. Це ще, це ще бджоли, щоб не покусали.
Подивись, що робить.
М-м-м, яка квіточка. От не помню, чи така є, треба подумати.
Щось мені подобаються ці великі квітки.
М-м. Угу. Це маленька. А ромашечка така, да, яка?
Це ельфики, вони йдуть ранні, і до чого вони вже відходять.
Ей. Угу. Боже, ну класно, класно. А це така вже була вже чи не було?
Я вчора... Де?
От там ого. Чи то вона похожа?
Ні, не було, в мене не, не повторило. Я вчора виставила, але на сьогоднішній день салатових уже немає.
М. М. Бачиш? Маленькі. Знову. Вже такі класні.
Їх дуже люблю, мені вони дуже подобаються. Ця серебрінка всередині.
Маленькі. Угу.
Бордові, отож я виставляла, вони просто геть усі різні.
Угу.
Це не одна, не один і той самий.
Я поняла. Тут уже оце такі позабирали, вже відцвітаються, да?
Е, це іде сама рання, вон, це світанок, вона дуже рання.
Угу.
Така в мене схожа якась є. Гарна. М. А це взагалі жовтенький. Вже не знаю, з якої сторони заходить, слухай. <laughs> А це які, які гарні. Так, так, так. Це вже такої ще не бачила одненький, да?
Ну, маленька.
Кущ. А, ну ще маленький. Божечки.
Ні, це ще можна, це ще можна брати, бо я вже ті маленькі оставлю собі на маточник.
Угу. Яка краса взагалі.
Та вони ж усі такі будуть, просто що вони ті, їх всі попідбирали. Це вже маточники всі, що по одному.
Ага. Мгм. А це якась пізня, да?
Ну, чуть-чуть пізніше, да, вона ось якісь пару днів і теж буде, бач, вона вже готовиться.
Угу. Які красиві.
Я навіть не знаю, чи це буде, бо це новинки в мене в краю.
Ага. Божечки, божечки, яка гарна краса. І так, дівчатка, це ціле поле хризантем. Я була півгодинки, але я б, напевно, забрала все. Навіть такі кольори, які в мене є, я б їх все одно забрала. Вам гарного перегляду, гарного настрою. Сподіваюся, вам було цікаво, приємно і ви милувалися разом зі мною. Дякую таким господиням, які створюють таку красу. Дякую гарній господині Каті. Нехай квітує, збільшує своє поле. А ми будемо приїжджати, купувати, милуватися. До зустрічі!